І я сказала, що я тут закон, і я сама знаю, як краще. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож беріть собі щось посьорбати або похрумкати і погнали читати історії. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок, і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, тоді погнали читати. А якщо ні, то ви також знайдете приховану камеру, про яку ви не знали. І ще одне малесеньке нагадування: в описі під відео є посилання на мій інстаграм, де я показую своє життя, телеграм, де багато всякого цікавого, і ще одне дуже цікаве посилання на дуже-дуже крутий магазинчик. Тож переходьте, підписуйтесь, я буду дуже рада. А тепер погнали читати історію. І так, сьогоднішня наша історія називається «Мої батьки встановили приховану камеру в моєму домі без мого відома». Кілька тижнів тому мої батьки завітали до моєї квартири. Це було не дивно. Відколи я купила це житло, вони часто приходили до мене, щоб поговорити чи просто побачитись. Цього разу я подумала, що це ще один звичайний візит. Але через кілька днів, прибираючи з моїм нареченим, мені 25 років, а йому 22, я помітила щось дивне в розетці у вітальні. Це був маленький пристрій, який я раніше не бачила. Придивившись, я зрозуміла, що це камера няня. Моє серце впало. Я негайно її вимкнула і подзвонила батькам, щоб запитати, чи знають вони щось про це. Вони вперто заперечували свою причетність. І, скажу чесно, спершу я їм повірила. Але мій наречений зауважив, що окрім них ніхто не бував у нашій квартирі останнім часом. Тож я вирішила знову зателефонувати. Цього разу вони зізнались. Їхнє пояснення було абсурдним і принизливим. Вони хотіли переконатись, що я не займаюсь сексом. Це стало останньою краплею. Ми посварились, і я сказала їм прямо, що не хочу бачити їх найближчим часом. Їхня відповідь вразила мене ще більше. Вони заявили, що все одно прийдуть і що ми особисто поговоримо про мою непокірність. Я доросла жінка. У мене є своє життя, свій дім і свої кордони. Їхній вчинок – це жахливе порушення моєї довіри та простору. Але ця ситуація – це лише вершина айсберга. Вони завжди ставились до мого нареченого з неповагою, називали його повією Так, це дійсно звучало з їхніх уст і висловлювали зневагу до його культури. Чесно кажучи, єдиною причиною, через яку я ще дозволяла їм приходити до нас у гості, був мій наречений. Він переконував мене дати їм шанс, хоча їхні дії та слова по відношенню до нього – це суцільне розчарування. Тепер я думаю, якщо він більше ніколи не захоче їх бачити, я також не бачу сенсу підтримувати цей токсичний зв'язок. Сім'я має бути опорою, а не джерелом стресу. Я ж правильно думаю. Отака історія у нас, друзі. У нас є оновлення, але спочатку почитаємо, що скажуть люди. І я трохи в шоці. Їй 25 років, і її батьки переживають, чи не займається вона кексом. 25 років. 25. Це, бляха, не 15, 16, 17, не 18. Це 25 людині років. В мене мама в 25 вже мала дві дитини. А так, читаємо, що скажуть люди. Змініть замки, якщо в них є ключі. Або просто не відкривайте двері. Скажіть, що вас немає вдома, бо це абсурд. У моїй країні таке було б злочин. І авторка відповідає: я вже планую це зробити, навіть якщо вони не мають ключів. Я живу в США і майже впевнена, що у нас це також злочин. Я впевнена, що скрізь це злочин встановлювати приховані камери в чужому житлі. 100% злочин. Наступний коментар. Обов'язково проведіть більш ретельний обшук будинку. Якщо вони зізнались в одній камері, це може бути лише спроба, щоб ви припинили пошук, повіривши, що більше нічого немає. І авторка відповідає: на щастя, це була єдина камера. Ми перевірили кожну розетку, бо ця камера потребувала підключення до живлення. Ну, є такі камери, які не потребують підключення до живлення. <laughs> Тому... Наступний коментар. Якщо вони зробили щось настільки жахливе з вами, коли ви вже доросла, страшно навіть уявити, що вони могли робити з вами в дитинстві. Мені знадобилось 45 років, щоб усвідомити, що такі дії – це форма насильства. І авторка відповідає: у дитинстві все було нормально, жодних замків на дверях, суворої комендантської години чи надмірного контролю. Але все різко змінилось, коли я почала зустрічатись зі своїм нареченим. Від самого початку вони поводились з ним дуже дивно. Ще один коментар і оновлення. Вони все ще регулярно не поважають його та його культуру? Ха. Я не буду робити жодних припущень, які культури тут задіяні. Але, здається, це головна причина їхньої поведінки. І авторка відповідає: я біла християнка, а мій наречений азіат. І сповідує даосизм. Всі культури важні, всі культури рівні. Поважати треба всіх, незалежно від культури, національності, зросту, віку і все решта. Всіх ізначально. Але якщо вони оказуються якимись поганцями, то поважати їх не обов'язково.
Читаємо оновлення. Через 4 місяці. Привіт! Я давно писала свій перший допис і, чесно кажучи, не планувала робити оновлення. Але останнім часом відбулося стільки неприємного, що мені потрібно поділитись цим. Почну спочатку. Як ви пам'ятаєте, мої батьки встановили приховану камеру в моїй квартирі, де я живу зі своїм нареченим. Вони часто навідували нас, тому ми нічого не підозрювали, поки випадково не знайшли цю камеру через тиждень. Коли ми в них запитали, їхня мотивація виявилась абсурдною. Вони хотіли переконатись, що ми не займаємось сексом. Після цього я більше не відчувала комфортного спілкування з ними, а тим більше не хотіла бачитись. До того ж, це було не перше дивне втручання. Вони і раніше говорили купу неприємного про мого нареченого. Однак мій наречений переконав мене не обривати контакти повністю, і ми вирішили поговорити з моїми батьками. Вони вибачились, але це звучало настільки фальшиво, що я навіть не намагалася повірити їм. Після цього ми встановили чіткі межі. Їм заборонено відвідувати нашу квартиру протягом наступного року. Ми змінили паролі на розумному замку, і всі зустрічі мали проходити виключно в громадських місцях. Ми також попросили їх письмово визначити факт встановлення камери на випадок, якщо ми вирішимо подати на них до суду. На той момент ми не планували цього робити, але це дало нам відчуття безпеки. За ці кілька місяців ми майже не бачились з моїми батьками. Але все змінилось під час Дня подяки. Мій наречений випадково зустрів моїх батьків на одному заході. Я тоді була на роботі, а він супроводжував 15-річного двоюрідного брата на благодійний захід для молодіжної церковної групи. Хоч мій наречений і даос, він близький із братом, який є християнином, як і моя родина. Щоправда, моя сім'я протестанти, а брат католик. Коли мій наречений подзвонив мені і повідомив, що побачив моїх батьків, я сказала йому просто ігнорувати їх. Зараз розумію, що мала відреагувати рішучіше і сказати триматися подалі від них взагалі. Натомість він вирішив підвести двоюрідного брата, щоб той поговорив із моїми батьками. Я люблю свого нареченого і не сприйміть це неправильно, але коли він сказав, що сам вирішив підійти до них, я ледь стрималась, щоб не назвати його довбнем. Я намагалася залишатись спокійною, але його пояснення ситуації було настільки нелогічним, що в мене просто не вистачало слів. Це було так довбано та безглуздо. Коли мій наречений привітався з моїми батьками, розмова почалась доволі невинно. Вони запитали його, що він тут робить, і він представив свого двоюрідного брата.
Як він розповів, мої батьки поводились доволі шанобливо з його братом. Це дитина, тож вони й повинні були так робити. Вони кілька хвилин спілкувалися, і все здавалося нормальним. Але коли двоюрідний брат повідомив, що їм час іти, і мій наречений намагався попрощатись, все пішло шкереберть. За словами мого нареченого, мій тато несподівано схопив його за руку. Він одразу ж відпустив, але наречений все ж запитав, що той робить? І тоді почалася суперечка. Щоб задокументувати ситуацію, наречений дістав телефон і почав записувати. Однак, як тільки камера почала знімати, мої батьки повністю втратили самоконтроль. Вони почали штовхати не лише мого нареченого, але й його двоюродного брата. Це б**ха дитина. Вони буквально завдавали шкоди хлопчику без жодної причини. І це абсолютно неприйнятно. Зрештою, мій наречений вирішив припинити цей цирк і поїхав додому разом із двоюрідним братом. У результаті день для хлопчика був повністю зіпсований, і він так і не зміг взяти участь у благодійному заході, заради якого все і починалось. Цей інцидент змусив нас серйозно задуматись про отримання заборонного наказу проти моїх батьків, хоча б проти мого тата. Мій наречений трохи вагається, але враховуючи, що постраждав навіть його двоюрідний брат, він, схоже, готовий підтримати цю ідею. Я просто не можу повірити, наскільки далеко зайшли мої батьки у своєму бажанні контролювати моє життя та життя мого нареченого. Камера в нашому домі була лише початком, але після цього випадку я остаточно зрозуміла, що не хочу мати жодних стосунків з ними. Що мене найбільше бентежить, це те, чому вони втягнули в цю ситуацію ще й двоюрідного брата мого нареченого. Відповіді на це питання я, ймовірно, ніколи не отримаю, адже мої батьки тепер просто ігнорують всі наші спроби зв'язатись, але їхня поведінка викликає в мене лише шок і обурення. Це все просто неймовірно. Отака історія у нас сьогодні, друзі. Зараз почитаємо, що скажуть люди, але я скажу теж пару слов. Це якась дикість і дурість. Ці люди наче дорослі, а поводяться як якісь підлітки, яким треба доказати, хто тут крутіший і хто тут краще. Явно їм не подобається, що її наречений азіат, явно їм це не подобається. Але до чого тут мала дитина? Ну, не мала, підліток, 15-річний хлопець. Це зовсім, тим більше він іще й християнин.
Дивно, странно і непонятно мені нічого. Давайте почитаємо, що скажуть люди, може, стане ясніше. Твій наречений має взяти на себе ініціативу, коли справа доходить до твоїх батьків. Він повинен бути на вашому боці. Ви не можете бути тільки наполовину безконтактними. І авторка тут відповідає: він бере на себе цю відповідальність, особливо після його протистояння з моїми батьками. Раніше я б сказала, що він все ще намагається підтримувати якісь стосунки між нами, але зараз він просто хвилюється за мене. І я це дуже ціную. Наступний коментар. Я думаю, іноді люди, які не мають настільки контролюючих батьків, не дуже розуміють серйозність цього. Сподіваюсь, ваш наречений тепер краще розуміє ситуацію. І авторка відповідає: насправді в нього були жорстокі батьки. Причина, чому він завжди так старався зберегти стосунки між мною та моїми батьками, полягає в тому, що його батьки жорстоко ставились до нього, але він все одно підтримує з ними стосунки. Але після того, що сталося, я думаю, він починає інакше дивитись на цю ситуацію. І останній коментар: я не розумію. Ви дозволили своєму нареченому диктувати ваші стосунки з вашими батьками. Ви хотіли розірвати зв'язок, але він сказав ні. Він шукав їх, хоча міг уникнути драми, просто дотримуючись домовленості і не наближатись до них. Він погодився розглянути юридичний варіант тільки після того, як його дії зачепили двоюрідного брата. Ваші друзі кажуть не поспішати, але це може дати вашому нареченому більше часу ігнорувати ваші бажання. Вам потрібно постояти за себе, приймати рішення самостійно і оцінювати оточення, адже це не лише ваші батьки нехтують вашими межами. Оце цікава думка. І авторка тут відповідає: я розумію, про що ти кажеш, і хочу запевнити, що приймаю рішення самостійно. У цій ситуації саме я прийняла всі рішення. Я врахувала думку свого нареченого, але вирішила не припиняти контактів. Коли мої батьки спочатку встановили камеру в нашому домі, тепер я дійсно наполягаю на отриманні заборонного припису, і він не сперечається зі мною. Щодо його зустрічі з моїми батьками, так, я розчарована. Він міг би уникнути цього, і я дала йому зрозуміти, як сильно мене це зачепило. Але це його природа. Він любить людей і завжди намагається зробити всіх щасливими. Я ціную це в ньому, але тепер стало очевидно, що така поведінка може завдавати шкоди. Той факт, що це зачепило і його двоюрідного брата, якого він вважає своїм рідним братом, ще більше ускладнює ситуацію для нього. Я погоджуюсь, що мені потрібно захищати себе і приймати рішення, які приносять мені користь, і я це роблю.
Мій наречений не намагається ігнорувати мої рішення чи переживання. Він просто намагається залагодити все для всіх, навіть попри стрес від навчання в університеті. Отака історія у нас сьогодні, друзі. Пишіть, що ви думаєте про це в коментарях, а ми побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!